You are happy. You were born to deploy Kubernetes. Your pipeline is green.
Друзі, бізнес-сезон вже почався. Ми гарно попрацювали влітку, але сьогодні голови майже вже не підняти. Всім треба на зараз багато всього. І влітку, мабуть, найкращий сезон для того, щоб щось змінити, наприклад, у Flow, подумати про якісь архітектурні рішення, інфраструктурні improvements. І про одне з надбань цього літа – дев'яносто сім речей, які потрібно знати інженеру S R E, ми з вами поговоримо. Мова піде про збірку ессе, колективну мудрість від експертів з різних галузей на тему Site Reliability Engineering. Доволі незвичний формат, але мені дуже зайшов. Ми навіть на командному дейлі розбираємо найбільш влучні тези. То я подумав, чому не додати декілька ідей до свого особистого есeрніті або позитивної мантри, якої всім нам S R E так не вистачає.
That postmortem you did was worth it.
Книга розділена на рівні від нуля до одного S R E в команді. Це поради початківцям. До десяти інженерів – це як в нас, наприклад, і до ста. Це вже організація, де потрібно думати не лише про системи, а й про те, як організувати роботу такої кількості інженерів. Це як недавній кейс, коли OpenAI не взлетіла концепція центральної команди S R E, і вони пішли шляхом Embedded S R E, тобто кожній команді приданий інженер. Книга завершується роздумами про майбутнє фреймворку, і я поділюся з вами думкою, яка найбільше резонує з моїм відчуттям. Але для початку парочка тем для роздумів. Допитливість – це риса, притаманна багатьом S R E. Допитливість означає, що замість того, щоб розглядати одну конкретну частину системи як свою сферу діяльності, S R E цікавиться всіма частинами системи і тим, як вони функціонують разом.
Це штовхає нас запитувати про зв'язки між різними компонентами, глибоко копати у взаємопов'язаність інфраструктури і дивитись на проблеми комплексно. Чим більше ми допитливі, тим краще ми можемо передбачити і запобігати проблемам, перш ніж вони перетворяться на повномасштабні аутейджі. Аніта Кларк, Shopify, S R E, Storytelling – суперсила. Ви можете подумати, яке відношення має сторітелінг до роботи S R E. А ось в чому фішка, його просто потрібно вміти готувати. В S R E сторітелінг особливо важливий, тому що робота, яка виконується, може здаватися містичною для інших команд. Ми повинні вміти ділитися інформацією так, щоб вона була зрозумілою для інших. Сторітелінг приносить більшу глибину знань у нашу роботу і нові інсайти та ідеї. Чаріті Майерс. Інфраструктура – це місце сили. У книзі є ця красива, майже парадоксальна фраза: «Хто б вибрав бути прив'язаним до пейджингу, бути дебагером останньої інстанції?» І все ж, ось ми тут. Але чому? Тому що саме тут сила, а інфраструктура – це фундамент, на якому будується все інше. Може, це не гламурно, але це критично важливо. Якби мені довелося поставити одну ціль, то це було б інвестувати в те, щоб зробити нашу інфраструктуру масштабованою і, що найважливіше, зрозумілою. Більше ніякого ставлення до operation як до чорної скриньки. Створювати продукт у сучасному середовищі мені здається схожим на зведення хмарних замків, абстракції на інших абстракціях. Інженери-програмісти – це сучасні маги, які створять немислимо складні заклинання, які роблять золото із соломи, генеруючи величезну реальність з повітря. Але що трапляється, коли ці заклинання не працюють? Тоді на нас приходять very senior інженери. Вони розуміють свій код набагато краще за нас, але коли він перестає працювати у проді, вони панікують. Це ніби прод чужа для них земля, і вони потребують, щоб ми були для них перекладачами.
Муралі Суріар із Google. Якщо ви попросите когось намалювати діаграму, що представляє систему, ви отримаєте тільки уявлення про те, як вони думають про цю систему. Подібності та відмінності в діаграмах, ймовірно, розкриють дещо про ментальні моделі, якими користується кожен член команди, взаємодіючи з системою. Як тільки ментальну модель можна записати, відтворити та поширити, вона стає абстракцією загального призначення. Це прискорює комунікацію і дає людям стандартні інструменти, на які вони можуть посилатися, міркуючи про поведінку, збої та запропоновані зміни у системі. Навіть якщо абстракції не є строго точними, коли більшість команди поділяє одну ментальну модель системи, поведінка системи з часом еволюціонуватиме відповідно до моделі. У Monzo on-call и настільки популярні, що на ротацію існує waitlist – список очікування. На жаль, це не так у більшості організацій. Наша індустрія змирилася з думкою, що on-call – це болісне і необхідне зло. Часто буває так, що його кидають у безвихідь і очікують, що він впорається з усім самотужки. Тисячі розробників і S R E примушують себе страждати і вигоряти, бо це частина їхньої роботи. Але чи так має бути? Випробування вогнем не є обов'язковою умовою для того, щоб бути хорошим інженером підтримки. В Monzo кожен черговий протягом кількох місяців працює в тіні більш досвідченого інженера, так званий shadowing підхід, щоб вони могли попрактикуватися в реагуванні на інциденти і отримати досвід з меншим очікуванням, маючи за спиною досвідченого і впевненого помічника. Кеті Маккафрі, Microsoft, підняла тему S L I, S L O та S L A для On-Call Health. З технічного боку це може здатися непов'язаним, але пам'ятайте, якщо ваш сервіс виконує свої S L O та S L A, але ваші працівники на on-call ах нездорові, ваш сервіс не може довго залишатися здоровим. І це призводить до втоми, вигорання та виснаження, а у довгостроковій перспективі це матиме негативний вплив на здоров'я сервісу та бізнес-цілей, які він підтримує.
Ефі Мозелі. Як працює Вікіпедія? Коли помирають дуже відомі люди, наша інфраструктура переживає явище, яке називається Celebrity Death Spikes або ефект Майкла Джексона. Під час цієї події всі посилаються на Вікіпедію, щоб прочитати про неї, а редактори збільшують швидкість редагування, постійно оновлюючи статтю про цю особу. Зрештою, це може спричинити помітне навантаження, оскільки інтенсивний трафік читання зосереджується на статті, яка постійно видаляється із кешу MediaWiki. Це компонент системи, який оточений дуже товстим шаром кешування. І причина проста. Рендеринг сторінок коштує дорого, крім того, коли сторінки редагуються, її потрібно видаляти з усіх кешів і потім заповнювати заново. Вимірювати все – це пастка. G-Research каже нам, що no feature metrics, не збирайте метрики про всяк випадок, їх ніхто ніколи не побачить. Це більш сучасний підхід проти того, як нам колись казав Twitter, вимірюйте все. Той же Twitter у репорті за дев'ятнадцятий рік повідомив, що менше дев'яноста семи відсотків метрик були прочитані хоча б один раз. Метрики – це не S L A. Зосередьтеся на потребах ваших клієнтів і вимірюйте індикатори, які покращать Customer Experience. І ваші on-call інженери будуть вдячні вам за те, що у вас немає так багато false positives. S R E принесла нам нову модель п'ятдесят на п'ятдесят. Одним із проявів цього стало правило, що інженери мають витрачати не більше п'ятдесяти відсотків свого часу на operation, і кожен інженер повинен п'ятдесят відсотків свого часу писати код. Таня Орелі, авторка «Шлях staff інженера», каже, що сьогодні важливо перетворити п'ятдесят відсотків коду на п'ятдесят відсотків цілеспрямованої проєктної роботи для покращення сервісів. Але дехто вбачає в цьому кризу S R E. Ніл Мерфі, Microsoft. Чому співвідношення рутинної роботи до проєктної навпіл? Чи це правильна пропорція? Чому не двадцять на вісімдесят або взагалі відсутність фіксованого співвідношення на користь гнучкого підходу? Або якщо S L O є такою гарною моделлю, що робити, коли один серйозний інцидент руйнує весь error budget на весь рік?
Бьорн з Grafana Labs мислить більш позитивно. Він передбачає третю епоху S R E. У першу це було таємничою штукою, яку робив тільки Google. У другу епоху S R E стала мейнстрімом. Але третя епоха. Мова йде про інтеграцію принципів S R E в робочий процес кожного з нас, а не тільки Dedicated S R E. Коли принципи інтегруються в роботу кожного інженера. Світ, де всі інженери, незалежно від спеціалізації, вміють застосовувати підходи стійкості і надійності систем. Це бачення майбутнього здається дуже логічним і необхідним з огляду на те, що зростає складність сучасних систем. Складність вб'є нас. Цитата ще сімдесятих. Вона вбиває нас вже сьогодні, і ми не маємо жодного захисту, який би працював, окрім цілісної практики, до якої прагне S R E, але якої дуже часто не вистачає. Адже надійність – це питання дизайну, в тому сенсі, що якщо ви не усвідомлюєте необхідність надійності на всіх етапах проєктування, ви можете з таким же успіхом відмовитися від неї. Неймовірна сила S R E у третій епосі полягає в тому, що вона буде у майндсеті кожного. Той момент, коли університети включають курси з S R E в свої програми з комп'ютерних наук, це стане явною ознакою того, що третя епоха вже почалася.